Добрий день, малята! Сьогодні я розкажу вам казку «Пригоди колобка». Тож слухайте уважно. За лісами, за морями дивоказка походжає, нас гостинно зустрічає. Ой, хто це такий кругленький, рум'яненький, гарненький? Хто це, малята? Так, колобок. Ось він котиться по доріжці, аж бачить, сидить зайчик. Ой, що це в зайчика в лапках? Так це ж сірники. Малята, чи можна брати сірники в руки? Ні, не можна. Ой ти, зайчик довговухий, ти чому не хочеш слухать? Сірники ти не бери, бо наробиш ти біди. Та й покотився далі. Бачить, вовк іде. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене. Вовчик капосний, тікай, колобка ти не чіпай. Колобок друг усім, і великим, і малим. Вовчику, маленьких ображати не можна, і не можна дітям битися і сваритися між собою. Вірно, малята? І покотився колобок далі, аж назустріч йому ведмедик. Ведмедику, ти чому розсипав шишки? Ти, ведмедик клишоногий, не кидай шишки під ноги, бо звірята там підуть, через шишки упадуть. Треба шишки позбирати. А ведмедику ми розкажемо віршик. Ось ведмедик клишоногий підвернув у лісі ногу. Почастуємо медком, спать покладем під пеньком. Малята, а ви складаєте іграшки після гри? Я сподіваюсь, що ви свої іграшки прибираєте на полиці чи в корзинки. А колобок покотився далі і зустрів, малята, кого? Лисичку. Вона плаче: ой, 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 я хотіла зрізати квітку і поранилася ножицями. Малята, а чи можна брати ножиці? Ні, не можна. Малята, ви ще маленькі, а маленьким діткам ножиці брати небезпечно, тому що можна поранитись. Ось і закінчилась наша казка. І тепер я думаю, що звірята теж будуть знати, як треба поводитись з небезпечними предметами. А мені час прощатися з вами. До побачення, малята!